І так, я вас вітаю на крайньому нашому дні марафону кармічних кореляцій по темі грошей. І сьогодні у нас тема брехня, <laughs> нечесність, так? І тут на YouTube-каналі ми розглянемо, які наші дії, дуже такі кармічні, непомітні кореляції призводять до того, що у нас ми створюємо карму, де грошей нема. І на телеграм-каналі, в аудіоподкасті ви переходите за посиланням під цим відео після того, як продивитесь це відео, і ми розглянемо, що нам потрібно робити, щоб мої плани реалізовувалися, щоб у мене проживати в плюсі, добре? Так, в двох словах. І зараз розглянемо, що будь-яка форма неправди, коли ми передаємо іншій людині неточну картинку, неточну інформацію, перебільшуємо, цифри округляємо, <laughs> так, щоб побільше, або, наприклад, поменше, в залежності від того, яка у нас контекст, да? А коли ми обманюємо себе, коли ми нечесні, і навіть коли я розмірковувала над цим, про нечесність, а коли ми думаємо одне, а говоримо інше. Ось це така брехня, така тонка для себе, да? Коли ми відчуваємо одне, і таке тонке навіть до самого себе. Коли я відчуваю, що мені туди не потрібно йти, а я словно себе оговорюю, я нечесно з собою поступаю, і я беру і йду, тому що так потрібно, і так далі. Оця нечесність призводить до того, що потім мене обманюють мої результати, або хтось обманює. Мені ніхто не довіряє і не вірить, навіть коли я кажу правду. Я втрачаю авторитет, мою думку не поважають. Я відчуваю тривогу, тобто мене обманюють, і я бачу, як люди обманюють один одного, тобто є оця неправда. І тонка така кореляція, тому що це ти зробив раніше. І так зовсім-зовсім непомітно, що коли ми десь, наприклад, в одній сфері трішки перебільшили, а нам вийшло через іншу сферу таке трішечки перебільшення. Але в мінусі, так? Тому, будь ласка, переходьте у телеграм-канал і дивіться, що ж нам робити, щоб проживати позитивні наслідки протилежних дій.